В цей день цвітуть салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? В цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була Б ти, якби не вони? Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
В Україні буяє весна, зустрічаючи День перемоги. Ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви Європу творили для нас з мирним небом над головою.
Дорогі ветерани війни, учасники бойових дій, в'язні, вдови, діти війни, усі наші співвітчизники, сердечно вітаємо вас з Днем доблесті та героїзму, великого подвигу патріотів, святом великої перемоги над німецько-фашистськими загарбниками.
Щиро вітаємо вас з цим найсвітлішим святом, Днем Перемоги. Схиляємо голови в пошані перед ратним і трудовим подвигом наших батьків. Бажаємо вам мирного неба, злагоди, благополуччя. Назавжди залишаться в пам'яті подвиги тих, хто віддав життя за мирне небо над головою.
Мітинг «Реквієм. Крилата пам'ять перемоги», присвячений шістдесят сьомій річниці Великої перемоги, оголошується відкритим.
Ми добре пам'ятаємо і будемо пам'ятати тих, хто ціною власного життя, ціною здоров'я приніс цю перемогу. Великою важкою ціною досталася нам ця перемога.
Український народ втратив від семи до десяти мільйонів своїх дочок та синів. Кожен другий, хто повернувся з війни, прийшов інвалідом або пораненим.
шістдесят сім років відділяє нас від тієї страшної війни. За цей час змінилось багато поколінь, але пам'ять завжди залишається з нами. Тож сьогодні ми вшановуємо і низько склоняємо голови в пам'ять тих, хто загинув під час Великої Вітчизняної війни. Словами щирої вдячності ми звертаємось до вас, наші дорогі ветерани, за те, що ви забезпечили нам сьогодення, сьогоднішнє мирне життя.
Дорогие наши ветераны, дорогие пологовцы, гости Полог, сегодня мы собрались в этом святом месте, в этот святой день, чтобы почтить тех, кто сражался на фронтах Великой Отечественной войны. Пусть свет благодарности нашей, свет любви нашей, свет памяти нашей озарит имена тех, кто погиб во время этой кровопролитной войны.
Дорогі наші ветерани, шановні мешканці міста, шановні гості, всі присутні. Дозвольте мені від імені командувача Південного оперативного командування Запорізького обласного військового комісара привітати всіх нас з цим великим весняним світлим днем, шістдесят сьомою річниці перемоги нашого народу в Великій Вітчизняній війні. Це свято і радісне, і сумне. Воно наповнене величчю перемоги і трагізмом пережитого нашого народу. Сьогодні ми вклоняємось, шановні ветерани, перед вами, перед нашим радянським солдатом, від рядового до маршала, який зумів.
Я онука солдата, що вернувся з війни, маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги, воно не Відійде у небуття, якою б далі не була дорога, спасибі вам, солдати, за життя.
Не поют, деревья не растут, и только мы к плечу плечо врастаем в землю ту. Горит и кружится планета, над нашей родиною дым, и значит, нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все бессилено. Сомнение прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Взлетает красная ракета, бьет пулемет неутомим, и значит, нам нужна одна победа. Одна на всех мы за ценой не постоим, одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все бессилено. Сомнение прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон.
Перемоги історії нашої дата, День перемоги, це день ветерана солдата, День перемоги, день сліз і скорботи священний, День перемоги, день пам'яті і прощення. День пам'яті і прощення, День перемоги, день пам'яті і прощення.